Так, доброго дня. Продовжую робити кабіну чи переробляти. Відрізав сьогодні нижню частину, зад нижню вирізав по краю. Тут був кусочок шов, не шов, а як сказати, з двох кусків металу складалось, понад ним відрізав. Ось так вийшло. Якось так. Тут стільки залишилось цей верхній угольничок на шурупах, він знімається, але я його не знімав ще. А тут, в принципі, обшивка має бути. Такі сюди щось вставлялося, бо ось є кутик. Я так само думаю, може фанеру сюди вставити і її обшити. І тут залишилося по цьому. Можна було б так обрізати, але тут усилення виходить з двох кусочків по 3 мм. Ось так вийшло. Знизу це так виглядає. Тут трохи є мох, ржавчина, але я думаю, воно почиститься і все буде чудово. Може десь підвариться, бо воно трошки повідходило. Якщо бачите, криве. Тому так. Цей кусочок вирішив залишити, бо понад цим кутиком невдобно різати. Тому вирішив залишити. Все одно на тракторі крило ж йде полукругле, тому прийдеться зашивати. Тому хай буде цей кусочок. Можна було б і це залишити отак. Але тут, я думаю, понад цим краєм зашиється з цього боку. Ось так, донизу, до крила. А тут зробиться так само до крила. Головне переда зашити, тому що тут буде просвіт, так сказати. Залишив так само низа. За чого це ще одне залишав? Тому що воно з низом разом. А цей кусочок вирішив залишити, тому що пол десь буде, підлога заводська в шифенгу десь по оце. Якраз цим буде кусок і ще наложиться щось. Так само з цього боку. Цим буде, мене зараз я покажу, уголка положив спереду, і ось цим буде на той уголок ставати. І буде, напевно, так з-під низу в бік закручуватись. А ззаду тут буде кріплення, хоп, і на крило.
Отвір в крилі просверлимо і буде болтом стягуватись. Може, якась резинка підложиться. Якось так вийшло. Зовсім <laughs> інший вид тепер без низу. Тепер така вона якби каркасик один. Але це чудово, тому що ось ця вся балда, так сказати, <laughs> я не знаю, як по-іншому назвати, важить десь більше 50 кілограмів буде. Трійка металу повсюду. Так. Важке. Вся кабіна, я не знаю, навіть оте задня ляда, так сказати, зад від кабіни, важить десь в районі 30 або й до 40 кілограмів. 30 десь. Тому кабіна буде нелегка. Вся разом кабіна, так як вона була по ось це десь рахуйте, із усім низом була більше 300 кілограмів. Це 100%. Може, до 400 навіть. А зараз, я думаю, кілограмів з 200 вийде. Це рахуйте ще, який буде пригруз на трактор назад. 200, може, чуть більше. Разом з дверками, дверка кілограмів 25 важить. Бо одному мені важко її піднімати. Піднімаю свободно, але є вага. Ось уголка сюди такого, не товстого. Також це виходить, що у нас трієчка, такий метал, але може і слабковатий, але він ось тут і кусочок виходить. Я думаю, все буде чудово, воно його не зігне, тому що воно прикрутиться і буде каркас жорсткий. Можна, звісно, ще звідси ось сюди пустити угольника якогось або квадратну профільну трубу понад цим. Але я побачу. Так само з іншого боку. Сюди я вже виготовив також уголка положити, але я не знаю, чи буду я його ставити, чи ні, тому що кабіна якби цільний каркас виходить, то вже той уголок не потрібен. Бо я хотів саморобну робити, а тут вийшло, що така кабіна підвернулася. Тому якось так. Кабіна вийде десь приблизно, можливо, ось так десь, на сантиметрів 5 далі, ніж бачок цей. І спереду буде, рахуйте, стояти від уголка і десь ось так піде вверх, тому що трошки з нахилом.
Цю приборку планую зняти, виготовити кріплення і відсунути десь ось так, на сантиметрів 20 вперед. Буде і набагато красивіше виглядати зсередині, бо вона, як знаєте, в шифенгу далеко. У трьохциліндрових, чотирьохциліндрових тракторах стоїть близько. Руль іде якраз через цей проходить. Буде віддвигатися. Радіатора поки що залишаю тут, так як на літо зараз там все зняте, є таке лобове скло і ось он те нижнє з того боку. Всі зняті. Так само літом я їх не буду цепляти, буду їздити, тому буде продуваємось нормально. А на осінь, коли вже буде холодніше, і на зиму, коли поставиться скло, це, рахуйте, буде пічка. Чудова пічка буде. Жарко, думаю, не буде, навіть якщо весною або літом із склом жарко дуже не буде. Але побачимо, можна ще ж капота по кріпленнях відсунути десь так і поставити наперед, так як перероблюють. Але мене повністю влаштовує цей тут. Він не гріється. От вчора з культиватором обробляв гарбузи. Культиватор від краю до краю 2,25. Немає середніх лап, але я думаю, це не так важливо, тому що по краю 2,25. Він чудово справляється. Глибина десь сантиметрів 5-6 і хожу четвертою пониженою. Як знаєте, в шифенгу четверта понижена швидше за першу повишену. Тому чудово він справляється. 80. Вчора, ну, до 90 гріється. Більш ні разу в мене не грівся він. Залитий антифриз 20 літрів. Помалу бачок, так як він відкритий, то помалу випаровується, але нічого страшного. Навіть ось поплавок це вже долили, він повністю лежав і він не грівся.
Тому так. Все. Буду в наступних відео. Дивіться, будемо встановлювати. В принципі, треба дивитися, або вже встановлювати її на трактор, або на тракторі варити зада приварювати, або зараз приварювати зада і на трактор встановлювати вже готово. Якось так. Все, до побачення.